Вітаю вас, дякую за довіру, за увагу, і ми продовжуємо далі працювати над тим, щоб створювати ресурсний стан в тому вигляді, який для вас потрібен, для того, щоб процвітати, для того, щоб реалізовуватися. В когось це поки що етап, який керується питанням, що мені ще не вистачає для того, щоб відчувати себе тотально щасливою людиною. І це мотивація від, коли нам чогось не вистачає, і ми робимо кроки для того, щоб створювати це своїми руками, своїми діями, своїми словами, відчуттями. А уже на певному рівні якраз в цьому і проявляється це таке дефіцитне мислення, з яким потрібно працювати, викорінювати його і не ігнорувати, а насправді давати собі те, що задовольнить. І зазвичай за тим, що ми хочемо, є щось, що про ваші цінності. Як працювати з цінностями матеріалу багато є в доступі на каналі, і це один вигляд, коли ми йдемо від чогось. Є ще інший вид мотивації, і це якраз про достаток. Про те, що мені всього достатньо, я з усім погоджуюсь, яка ціна за що була заплачена, я розумію, хто я є і чого я хочу, і я думаю про те, а що ж я можу ще створити. Я є причиною змін в своєму житті і змін в життях людей до кращого, до тих сенсів, які для вас важливі. Можливо, це пам'ять в вашому втіленні душі. Можливо, ну це якщо так уже зовсім дивитися з системного рівня, дуже глобально. Можливо, це пам'ять в родовій системі, яку пам'ять про себе ви залишаєте. Можливо, це щось для того місця, де ви живете. Наприклад, мене мотивує створювати певний рівень достатку, тому що як я зароблю <laughs> свій перший мільйон, я знаю, який відсоток я направлю на благодійність, щоб створити там певному місті певне те, що я вважаю за потрібне для того, щоб примножити ті сенси, які для мене важливі. І це вже мислення достатку, коли ми, розуміючи, що в нас є, ми створюємо щось, що примножує там і покращує життя людей вже сьогодні. Ну, по крайній мірі, в перспективі ми також про це думаємо. Або в житті людей в цілому, там, чи тої сфери, до якої ви причетні, там, і так далі, і так далі. Тобто тут розігнатися є де. Було б бажання. І це тотально різні вигляди мислення, способи мислення. Коли ми мислимо з дефіциту, нам чогось не вистачає. І це ще, до речі, до цього ще треба дійти, щоб мати сміливість рухатись, щоб мати сміливість не зупинятися і бути стійкими в своєму рішенні, створювати те, що ви вважаєте за необхідне, свій добробут, своє процвітання, мати мужність, мати сміливість, чесно собі зізнаватися, чому ви хочете, і діяти. Тому що є люди, які, наприклад, приймають те, що не для нас, не дано, там, наприклад, в мене немає того, що я хочу, найтаке буденне, от я говорю, цитуючи там деяку людину, що моя мрія, причому людина, класний професіонал, і я чула з її уст те, що там, я люблю масаж, я мрію про масажне крісло, але я, мабуть, його собі ніколи не куплю за ту зарплату, яка в мене є. І це одне із того, що я бачила, і от що я маю на меті, щоб люди, які професіонали, які роблять щиро, люблять людей, люблять свою роботу, люблять себе, і все це поєднується дуже красиво, щоб це було і комфортно, а не на словах, там, що це еліта і так далі, а на ділі, що людина не може собі... Ну, це базова річ, яка дозволяє відновити здоров'я, тримати своє здоров'я в порядку і потім не звертатися, щоб лікувати якісь там хвороби, а профілактика, там, щоб кров циркулювала, там, організм отримував відпочинок і так далі, і так далі, а не колись там десь на якесь свято, коли подарують сертифікат чужі люди, ну там, чи близькі. Тому це звичайні буденні проблеми звичайних людей, і я їх знаю <laughs> від початку і до кінця, і якраз в цьому і моя мотивація ділитися матеріалом отак от. І давати можливість, це простір трансформаційний змінювати, візьме той, кому потрібно. І я дякую, якщо ви приходите, якщо це для вас корисно, я щиро радію, якщо це змінить на краще ваше життя, і, відповідно, ви будете причиною теж, ви надихнете когось своїм життям, просто прикладом на те, щоб людина вірила в себе, вірила в свої якості, або шукала якісь відповіді, не змирювала з тією констатацією факту, що є тільки так і все, більш ніяк. А що якісь там блага тільки за те, що ми бачимо, які там суспільні наративи, там, те, що ми бачимо, цей Театр абсурду з одної сторони, але кожен займається своїм, вкладається в свої сенси і отримує свої результати. Сьогодні я не випадково заговорила про те, що є нормою, що ми собі дозволяємо, що ми погоджуємось, не погоджуємося, і відслідковувати це не просто, наприклад, констатація факта, от що це щось там, те, що не влаштовує, а констатація факта, що це є відправна точка для того, щоб щось змінюється. Знову ж таки, я повторюсь те, що записувала, там в мене є ще один канал, де я поділилась практикою, згадувала таку деталь, яку дізналася там, ну, на якомусь заході декілька років тому про те, що насправді багаті люди – це ті, дійсно багаті люди – це ті, хто заробляє 50 тисяч доларів, від 50 тисяч доларів в місяць, як мінімум. І з цього моменту мене попустило. От який там страх чогось, або якісь ще інші моменти, у мене відкрилося ціле таке поле, що можна розслабитися <laughs> і можна створювати собі гарний такий якісний достаток. І уже з цього рухатись в сторону примноження, процвітання і так далі, і так далі. Тобто завжди є перспективи, які повинні, знаєте, от, надихати своїм масштабом. От зараз я це вам сказала цей факт, відслідкуйте, яка у вас була реакція і які інсайти, усвідомлення. І сьогодні ми якраз і будемо робити енергопрактику розкриття любові до себе. Я пропоную вам зробити 3 глибокі подихи, 3 глибокі видохи. Відчувати гарно своє тіло, прийняти зручне положення, розслабити пальці ніг, пальці рук, все тіло, розслабити шию, м'язи обличчя, м'язи ніг, живота. І звернути увагу всередину себе і спитати себе, а чи достатньо я люблю себе, чи я заслуговую тих грошей, які я хочу, ті матеріальні чи духовні блага. Чи є щось всередині мене, що всередині мене опирається досягненню цієї цілі тільки тоді, коли ви полюбите своє тіло, свої цінності, свої помисли, імпульси, своє натхнення, свою життєву історію, минуле. І те, що з вами відбувалось в звичайному житті в дитинстві, і те, що відбувалось з вами як освіта, як робота, як ваші потаємні мрії. Це значить, коли ви полюбите всю свою життєву історію, ви змиритесь, ви приймете себе, самі з собою будете в ладу. Лад, цілісність. І людина, в якої немає внутрішніх конфліктів, немає внутрішнього роздраю, яка з'єднується з усім, вона займає в світі такий духовний статус, коли процвітання саме приходить. Світ потребує таких людей. Світ знаходить спосіб дати те, що потребує така людина для свого комфортного життя, для процвітання, примноження цього стану. Насправді такий стан і простір такої людини в такому стані, він є зцілюючим. В цьому стані люди теж зцілюють свої внутрішні конфлікти, свої нересурсні стани, знаходять відповіді на важливі питання. І грань матеріального, духовного процвітання тоді вільно циркулює через людину. Людина отримує із оточуючого світу рівно стільки, скільки вона любить і приймає себе в цьому світі. Гроші – це аплодисменти Всесвіту, аплодисменти Творця цього матеріального світу. Це як дзеркало, яке відображає те, що людина хоче побачити. Наша душа, їй не важливе матеріальне, але Творцю цього Всесвіту важливо, щоб ми любили його творіння, і він аплодує нам, коли ми в матеріальному світі, як матеріальна одиниця, взаємодіємо і радіємо цьому буттю, насолоджуємось своїм життям, цінуючи його. І якщо людина говорить Вдивляючись у дзеркало так, я красива, то і дзеркало з ним погоджується і показує красиву людину. І навпаки, якщо людина вважає себе негарною, то це саме те, що людина побачить в своєму дзеркальному відображенні. Я пропоную вам згадати зараз ті випадки з життя, коли ви могли гордитися собою, пишатися, відчуйте себе достойними любові, достойними любові, радості, щастя, процвітання, достатку, багатства. Уявіть, як потік подій, відчуттів, емоцій, відповідного мислення проходить через вас. Він починається десь в центрі Всесвіту, там, де зароджувався світ і буття. І цей ніжно-рожевий потік, можливо, з якимись іншими відтінками, бірюзовими, золотистими, наповнює щастям, радістю і спокоєм. І там є все – і дії, і мислення, і емоції. І скажіть собі, пошепки або вголос, я достойна або достоїн любові, здоров'я, багатства, радості, процвітання. Я приймаю це, я приймаю оплески Бога, любов Творця в своє життя, Творця цього світу, як би він не називався, той, хто створив цей і всі всесвіти. І ви можете відчути або побачити, або якби ви могли побачити, то як би це було, починаючи як ніби є така метафора, що людина – це як коріння, як дерево. І уявіть, що з ваших стоп йде коріння до глибини землі. І з вашої маківки теж є така ниточка, яка зв'язує нас, людей, з тим місцем, де зароджувався Всесвіт. Як дитина. В неї теж є те, що її з'єднує з мамою, коли вона знаходиться в утробі. І от, починаючи з коріння до маківки, подумки ми бачимо, як внутрішнім зором спостерігаємо, як проходить цей потік любові. Він циркулює від центру Всесвіту, проходячи крізь нас по такій тоненькій ниточці, енергетичній, до центру Землі. І ми є провідниками. І це той потік любові, прийняття, вдячності, коли ми на своєму місці, ми вільно пропускаємо ці потоки. І ми уявляємо, бачимо себе ніби зі сторони в цьому розовому, рожевому світлі, можливо, з іншими відтінками, які вам інтуїтивно ближче, і світло проходить крізь вас, це світло щастя, любові, вашої сили. Подумайте про той запит, який би ви хотіли. Нехай цей намір реалізується найкращим для вас чином. Присвячуємо цю роботу тому, що створюємо свій фінансовий або інший потік росту, реалізації, вихід в своє стабільне, успішне, фінансове, матеріальне чи інше положення. Нехай любов, радість, реалізація, внутрішня сила, благополуччя приходять в ваше життя. Нехай так буде завжди. Дякуємо собі за цю роботу. Дякуємо всім силам, які нас підтримують. Віримо ми в них чи не віримо. До нових зустрічей. Робимо 3 глибокі вдихи, 3 глибоких видихи. Відчуваємо своє тіло і відкриваємо очі.